Слава Ісусу Христу! І ми з вами перші два дні розважували про гріх власниво про це, як з'явився гріх у цьому світі, про цю боротьбу між Мікаелем і Люксефером, тим, хто мав нести світло. Але що сталося тоді, коли оця особа, істота, це світло концентрує на собі і відриває свій погляд від Господа Бога? Вчора ми з вами говорили про. Гріх Адама, про гріх Єви, про те, як людина ділиться з тим гріхом, з тими найближчими. Бо ми завжди ділимося чимось або своєю шляхетністю, або своєю пободністю, або любов'ю, або претензіями і непорозуміннями, і на превеликий жаль з тими найближчими, з нашою жінкою, чоловіком, дітьми. Сьогодні, оскільки ми з вами ще знаходимося під час Великого посту, ми будемо мати інший приклад. Ми поговоримо про славного і великого пророка Давида. Пророк Давид був надзвичайно великою постаччю ізраїльського народу. За час його панування ізраїльський нарід був набагато набагато потужніший. Він дуже сильно розрісся. Він провадив війни. Ці війни були дуже успішними. Він властиво запровадив усі мирні договори з сусідніми королівствами, які були біля нього. Він переніс сторицю, він переніс арку з шіло. З цього місця святого до Єрусалиму, зрештою, він побудував це місто Єрусалим, і там ця, ця арка завіту спочила у Єрусалимі. Єдине, що Господь Бог не дозволив йому побудувати цей храм, тому що його руки були в крові, але він все приготував в крові, в сенсі, що він воював, але він все приготував для того, чому цей храм вже був побудований його сином Соломоном. І Давид був дуже дуже шляхетний. Ми знаємо про Давида, що він був письменник. Ми маємо багато псальмів, написано ним. Ми знаємо, що він був дуже гарний музикант. Він грав на арці, він був дуже такого шляхетного серця. Він був король, дуже добрий стратег. Він був надзвичайно сильний і потужний воїн. І він був дуже побожний чоловік. І от в певному моменті його життя вже знаєте, ми би сказали зараз. Психологи дуже люблять це слово популярне сорок плюс. Оця криза середнього віку стається певна подія. Бо оцей шляхетний чоловік, оцей дуже побожний, якого ставили в приклад, в певному моменті починається якась зміна в ньому. Коли це відбувається? У сусідньому королівстві помер цар, і на його місце війшов його син. І цар Давид висилає посольство до цього молодого царя, який війшов на панування замість свого батька, для того, щоб це посольство підтвердило, що всі ці угоди, які були мирні, між. Давидом і відповідно Ізраїлем, і його батьком діють, і що Давид не має наміру йти на нього війною. Давид не має наміру нічого робити, але він співчуває втраті свого батька і він підтверджує ті всі мирні угоди. Але коли це посольство приходить до цього царя, то його старшини цього народу кажуть: ти що каже, ти не знаєш, це ж Давид. Він зі всіма воює. Каже, якщо ти зараз не покажеш свою силу, то тоді буде біда. Він прийде і тебе з'їсть. І з'їсть твоє королівство. Тому ти мусиш однозначно розуміти, що це посольство не є посольством, це є насправді шпигуни, які прийшли розвідатися, яка є атмосфера внутрішня, чи хтось не хоче проти тебе повстати після смерті батька. Тому однозначно ти муєш показати свою силу. І тоді цей цар бере, оголює їм бороди, а на цей момент. Борода для мужчини це було символ його чоловічості, так тобто тому до сих пір, зрештою мусульмани власне ходять ці бороди. Чим більша борода, тим більша в їхньому розумінні немоби та сила чоловічості. Так бо мужчина, який не мав бороди, це був жінка, а жінко статус на той момент була зовсім інша. Чи вже Ісус Христос дав жінці статус, привернувши того, що була сотворена на образ і Адам і Єва, а не тільки Адам. Так? І, відповідно, він оголює їм бороди, зрізає їхні, їхні вбрання до поясу, зав'язує їм руки і висилає їх назад до, до, до Ізраїля. На цей момент, якщо посольство було так упокорене сусіднім царем, а це було дуже велике упокорення, надзвичайно велике упокорення, то це було не тільки упокорення тих мужчин, які прийшли як посли. А це було упокорення кого самого царя. Бо в даному моменті було показано, що я маю тебе за ніщо, що я маю тебе для мене всі твої якісь слова посольства не мають жодного значення. Відповідно, Давид, як потужний цар, а він був потужним царем знову ж таки 10 століття до нашої ери. Дуже потужний Ізраїль, потужніший ніж зараз, але теж мав ті всі моменти сусідства. Тих держав, які, зрештою, теж і зараз завжди там є напружена ситуація. В Давида не було іншого виходу, як він мав зробити що, він мав піти на них війною. Він мав піти і сказати, що ну, так зі мною не розмовляють. Бо якщо він це би не зробив, він би тоді показав свою слабість. А якщо він покаже свою слабість, то сусідні королівства довкола в розумінні ментальності розуміли, що якщо це може, то і я можу, і я можу, і я можу. І внутрішні. Якісь міжособиці, могли дуже зле сказатися на царстві Ізраїля. Зрештою, так напевно, діяло кожне царство того часу. Але Давид, знаєте, вже був 40+. Він вже стільки навоювався, що він вже не хотів воювати по всіх канонах. Того розуміння він мав очолити своє військо і мав піти і воювати. На той момент ще не було професійної армії. Професійна армія з'являється 6-7 століття. На цей момент війни провадили в січні і в лютому. Чому? Тому що тоді не було сільського господарства. Відповідно, він збирає дружину військову. Він, як той, який дуже багато воював, мав свого довіреного генерала Йоава. І Він каже: знаєш що, ти йди. Той генерал з ним дуже багато воював на різних військах, і ти відстоюй мій авторитет. Іди, і ти воюй. І це військо йде. І тут дуже цікавий момент. Святе письмо нам виразно говорить, що увечері, після нічного, після денного сну, після обідного сну, Давид починає проходитися на терасі свого палацу. А палац царя є найбільший. Відповідно, тераса є теж найбільша, і палац царя є найвищий. Цікаво, знаєте, що увечері після обіднього сну, знаєте, я не раз хочу лягати спати. Я думаю, що ви теж не раз хочете лягати спати, але ми маємо дуже багато обов'язків. І ці наші обов'язки є дуже великими. Ми не можемо собі дозволити спати в день. Цар, який царював, цар, який мав дуже багато обов'язків, він мав ще більше, ніж ми з вами маємо обов'язків. Ті всі прес-конференції Зеленського чи ті інші моменти показують нам, наскільки властиво влада зв'язана з відповідальністю. І ясна, річ, що цар, який спить в день, то що він робить? Він розслабляється. Він трохи живе для себе. Він не дуже сповнює ті свої обов'язки, які на нього були покладені ким, бо кожна влада походить від Бога. І, відповідно, коли він заходить на цей палац, на терасу, він дивиться довкола. І він бачить дуже гарну і привабливу жінку, яка купається. Ну, знаєте, мужчини тут присутні, ну, подивився лишній раз на гарну, привабливу молоду дівчину. Ну, ніби нічого, знаєте, ну, подивився на жінку, знаєте, з ким не трапляється. Але тоді Давид починає питати інформацію, хто вона, звідки вона, чия ця жінка, бо вона йому дуже сильно сподобалася. І йому говорять, що це є жінка Версавії. Це є, це є Версавія, жінка Урії, це є твого е, воїна, який зараз йде і воює замість, воює там е, на цій війні. Ну і тоді він, знаєте, ну, довідався, ну окей, ну, спиталася, що то за сусідка, хто вона, теж ніби нічого. Він запрошує її до себе на шоколадку і на, е, і, на е, і на каву. Знаєте. Е, ну, поговорив, що би не сталося. Після того Святе Письмо говорить, що він зближується до неї. І відпускає її додому по певному часі. Вона посилає йому вістку. В честі вона говорить, що вона очікує дитини. І вона очікує дитини від кого? Ясно, від царя Давида. Чому? Тому що її чоловік Урія воює де, воює там, на, на цій війні. І властиво дуже важливо розуміти для нас, що наше серце не є пустим, наше серце ніколи не є пустим. Якщо в нашому серці немає Бога, оцей побожний Давид, оцей Давид, який е, такий був дуже шляхетний, він в певному моменті почав іти на компроміс. Відповідно, якщо наше серце є пусте, то там неодмінно займає місце щось інше. І в даному місті взяла місце оця пристрасть, пристрасть Давида. І знову ж таки, е, варто розуміти, що є спіраль гріха. Ніколи, знаєте, я колись читав про, про капелана, який служив у в'язниці, де були люди, які чекали на вирок смерті. І властиво ці люди, які чекали на вирок смерті, бо вони зробили такі злочини і відповідно чекали. В Америці це можна чекати три роки, п'ять, інколи десять, інколи навіть двадцять. І коли він розповідав це своє служіння, він казав, що найчастіше ці особи... Не так шкодували за те, що вони когось вбили, а й шкодували, що 10 років перед тим вони зробили якийсь певний свій вибір. І цей вибір був такий, що потім він допроваджував до цього вбивства. Отже, вибираючи якусь певну дорогу, ця дорога нам показує, куди ми зайдемо цією дорогою дуже часто. І, відповідно, оця спіраль гріха вона є дуже важлива. Тому що, якщо подивитися, Давид... Не було би цього гріху, якби Давид куди пішов, якби Давид пішов на війну, якби Давид воював, і він мав іти туди. Він мав іти за воювати за Яхве, він мав іти воювати за свій власний авторитет. А він залишився і почав жити для себе. Тоді випадково він побачив, випадково він взяв інформацію, випадково він запросив її до себе, випадково він до неї зближився, випадково вона завагітнилася. Все ніби випадково. Але якщо взяти цю ситуацію, то оця спіраль гріха показує нам, що гріх всмоктує людину. Як оце було, то щораз то більше і щоразу глибше для того, щоб потім дати пліт. А пліт, який є дуже цікавий. Тому що Давид, знову ж таки, як стратег, би перед дуже великою дилемою. Ми всі з вами знаємо, що є Моїсей, є Тора, є право Моїсея, яке говорить, що в 14 столітті до нашої ери право Моїсея виразно говорить: якщо жінка завагітнила без чоловіка, то вона є хто блудницею. Що їй треба було зробити укаменувати. Отже, згідно того часу закону, таку людину треба було піддати смерті. І Давид стає перед дуже великою дилемою, що йому зробити в такій ситуації? Перше, або дозволити, щоб ця жінка померла. Друге, якщо він признається, що це від нього знову ж таки королівство, царство і так далі, дуже велика внутрішнє непорозуміння, воїни, які воюють за нього, а він туди не пішов воювати, будуть тим незадоволені. Бо він може зробити так з кожною іншою жінкою, воїна, які там є, і це буде міжособиця теоретична, яка може послабити його військо, його позицію як царя і відповідно лідера. А слабкий лідер це слаба держава, і третій момент вбити урю, так тобто, щоб властиво це все заховати. Ну і е Давид, е маючи цих три вибори, розуміючи, що він щось має доконати, щось має зробити. Ну і тоді, е знову ж таки, Давид би не був Давидом, стратег би не був стратегом. Так він е що? Е він приходить до іншого, як йому здається, геніального рішення. Він пише е лист до і каже: Пришли мені сюди Ур'ю. Приходить Ур'я, він починає розпитуватися в нього, що як. Як там військо, як там ситуація, так і далі, так далі. Чому Давид сподівається, що Урія піде до свого дому, притулиться до своєї дружини, і в такий спосіб дитина, яка народиться, він буде переконаний, що ця дитина буде його. Бо є діти, які родяться в 9 місяців, є діти, які родяться в 7 місяців. Так. Відповідно, він на це дуже щиро сподівався. Але правдоподібно вже ходили якісь поголоски, правдоподібно слуги про це знали. Факт того, що Урія не йде до себе додому. Він запрошує його на другий день, каже, чому ти не йдеш до себе додому? Ти дуже втомився з дороги. Але Урія каже: знаєш, не гоже мені йти до моєї до мого теплого дому і протулятися до моєї дружини, коли мої побратимі там воюють і там сплять на, на землі в наметах. Не прийду я до свого дому, то ти моя дружина, і ми не повернемося з перемогою раді тебе. Тоді Давид знову ж таки не був би Давидом, він ще раз запрошує його, наливає йому дуже багато вина і має сподівання, що, Дави, що він, Урія, що зробить, нап'ється. Як людина трохи випила, то норми моральні цієї людини дуже сильно падають. Але і Дав... Урія після того не пішов, не пішов до своєї дружини Версавії, і він, він якби. Не, не залишає вибору Давиду, немови Давид, маючи тих три можливості: смерть Ургії, смерть Версавії, своє королівство, він робить вибір. І він пише лист до Йоава, свого генерала, і передає цей лист тим самим Урію і каже: Постав Урію і його загін наперед нашого війська тоді підіть до цієї будівлі, цього міста, яке було оточене мурами, і потім відступіть в такий спосіб, щоб Ур'я разом зі своїм загоном був. Там напереді, і щоб Урія загинув. Урія іде і передає цей лист Юаву Юав, який роками виконував усі розкази свого царя, виконує цей розказ. І після того висилає посольство, яке говорить, що е прийшов загін, став. Коли він каже тому посланнику, коли Давид знервується, скаже, що і слуга твій Урія там загинув. І, відповідно, Давид нервується, як ви могли так зробити, чи ви не знаєте, що там стріли впали, і, ну, і факт того, там інші розповіді. Але е, він розуміє, що Урія загинув. Насправді, Урія загинув не один, він загинув теж разом з іншими побратимами. І ну, все здається, було б добре. Так, Тобто ніхто не знає, Урія загинув, все дуже добре. Е, Версавія проходить жалобу після свого чоловіка, після того він забирає її До свого палацу. Знову ж таки, Давид, як цар мав дуже багато наложниць. Святе письмо говорить, що це він мав біля 300 наложниць, так відповідно, йому не бракувало до кого притулятися. Але е, коли це все відбулося, проходить е, властиво е, оця жалоба. Завид, Давид забув одне єдине. Він забув, що перед Богом нічого скрити неможливо, що Бог все бачить. І тоді Бог промовляє до пророка Натана. І каже: іди до Давида з місією і скажи йому моє слово. І перед Натаном постає дуже велика дилема. як сказати цареві в вбивстві про те, що ти цар і вбив, і вбивця? Як йому про це сказати? Бо вже як мінімум кілька людей загинули, так а він має йти і сказати. Відповідно, Натан розумів, що для нього це важка ситуація. Бо він може собі тим самим теж приписати смертний, смертний вирок. Він йде до Давида і розповідає йому таку розповідь, що в одного багача було дуже багато овець, і він був дуже багатий. Але впоред з сусідом була, був один бідняк. Суд мав одну єдину овечку. І та овечка спала в нього на грудях, пила, їла з його чаші. Але оцей багач запрагнув, коли до нього прийшли приятелі святкувати, запрагнув тої овечки. Він пішов, вбив цього. Свого сусіда і е, цю овечку забрав для себе, щоб своїми друзями е, розважитися. Цар Давид, як істинний е, східний цар, роздирає моменти, роздирає шати на себе, каже, хто є е, цей багач, він винен смерті. Він винен смерті. Тоді е, пророк Натан каже, ти є цей цар, ти є цей вбивець, ти є відповідальний за те, що ти зробив з урією. Ти є відповідальний за те, що ти зробив Версавію. Правдоподібно, знову ж таки, ця розповідь теж була мало ймовірно один на один, можливо, вона була на якомусь прийнятті, чи те письмо про це не говорить. Але цікавий є момент, який часто ми, нас дратує і нервує, часто ми критикуємо інших людей, як оце, знаєте, роздертя тих шат, те, що насправді в нас самих ми маємо проблему. Нараз людина критикує те, що сама в себе не може прийняти, те сама себе, з чим бореться, якісь певні свої пристрасті, так як цар Давид видає вирок, але так само проєктує на те, що він сам має зі своєю самим собою проблеми. Цар Давид після того властиво показує нам інший момент покаяння, дуже важливий момент покаяння. Не такий, як був в Адама і Єви, про що ми говорили з вами вчора. Так? Тобто, бо цар Давид міг сказати, ну так, так сталося. Знаєш? Ми так часто говоримо, коли ми маємо наші власні гріхи, то так сталося. Були такі обставини. Воно мені так спонукало. Я не могла по-іншому, я не міг по-іншому так поступити. Якщо хтось інший має гріх, ну, то він в тому винний. Ми дуже часто звинувачуємо іншого, а себе ми успромлюємо тими, тими обставинами, тими випадковостями. Так? І властиво, цар Давид. Не говорить тоді, знаєш, Натан. Ну так, але я вже нічого не можу зробити. Бо знову ж таки, якщо це зараз вийде назовні, то я як цар буду ослаблений, я як цар буду ослаблений, буде ослаблено моє королівство. Буде ослаблено моє королівство, буде ослаблений Ізраїль. Буде ослаблений Ізраїль, буде війна і так далі. і так далі. Давид показує нам істинне покаяння. Він приходить і каже: согрішив я проти Господа. І тоді він іде, і оцей 50-й псалом, який всі ми знаємо, цей попутний псалом, саме тоді він пише цей 50-й псалом. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твої, повно що, що Твоїх, очисти мене, беззаконням Мого, і так далі. і так далі. Це, власне, цей, цей псалом є написаний після цієї ситуації з Версавією. Натан йому говорить, що через це, що ти зрішив, Бог дасть наслідки тобі того гріха, бо гріх завжди має наслідки. Твоє царство буде поділене. І Твій, ти будеш втікати, твій, твої царство буде всередині, буде велика боротьба. І після того це вже інша історія, коли син Абсалом нападає на свого батька, старший син Давида, який хоче забрати його, його владу, його царування. Давид має дуже велику і глибоку свідомість, що це є свого власні, свій власний гріх. І це і наслідки того гріха. Але в чому є проблема? Проблема є в тому, що оця спіраль гріха. Коли сталася проблема в Давида? Коли він вбив, коли він подивився, коли він запросив, проблема сталася в Давиду тоді, коли його серце стало пустим. Проблема сталася в Давиду тоді, коли він не пішов на війну. Дуже часто і ми ходимо до церкви, дуже часто і ми ходимо знаєте, сповідатися, дуже часто і ми про щось говоримо. Але часто ми сповідаємося, знаєте, от які стилагміти, стилектити. То є ті такі, знаєте, сосульки, що ростать ростуть на, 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 в печерах, як падає одні зверху, одні знизу, я не пам'ятаю хто які. Але коли падає дощ через породи, то за мільярди-мільярди років ця вода має якісь мінерали, і вона, знаєте, накопичується. І за мільярди років оця сосулька вона, вона росте. І ми сповідаємося з тої одної крапельки в кращому випадку, замість того, що взяти не знаю, якусь кувалду і цілий ту. Знаєте, ту сосульку, оцей стелагміт чи стелактит збити. Відповідно, проблема в Давида є тоді, коли є пусте серце. Бо наше серце не може бути пустим. Або наш вибір є Ісус Христос. Сьогодні ми читали про наліт, який стелив йому оці пальмові відки, Так? Або наш вибір є Бог, і ми цей вибір робимо свідомо і добровільно, або не роблячи вибір, ми вже зробили вибір. Оцей вибір не є Бог. І тоді в нашому серці буде щось інше. Буде якась пристрасть, ми завжди будемо комусь служити. Або жінці, або дітям, або долару американському, або роботі, або якісь пристрасті, яке нас не задовільнить. Тому проблема Давида сталася в тому пустому серці. І тому для нас, християн, дуже важлива оця радикальність, дуже важливо те, щоб нашим вибіром був Бог, щоб нашим вибіром був Ісус Христос. Бо інакше ми завжди будемо ділитися тим гріхом найближчим. Мені дуже подобається слово дружина, військова дружина. Бо Давид, який мав бути відповідальний за свою військову дружину, допровадив до того, що ця дружина понесла смерть. Його воїни через нього загинули. Тому, відповідно, наш гріх, ми будемо ділитися з нашою дружиною, з тими людьми, за кого ми маємо відповідальність. В першу чергу ті найближчі. Моя жінка, мій чоловік, моя дитина, моя мама, мій батько, моя спільнота церкви, моя держава, але ті найближчі, ті, які найближчі до мене. Тому під час тих реколекційних наук ми з вами говорили про три моменти. Перше, мій каель хто як Бог, ми завжди маємо мати звернений погляд до Бога. Ми завжди є небезпечно, коли ми відриваємо наш погляд від Бога і любуємося собою. Тими талантами і дарами, які Господь Бог нам дав. Те, що ми говорили в першій реколекційні науки. Другий момент це коли ми входимо в, е, е, в діалог зі злом, коли ми немоби захищаємо якісь вартості, але насправді, входячи в діалог зі злом, диявол має одну єдину мету сфокусувати і завернути нас від Бога, сфокусувати нас на чомусь іншому. І третій момент дуже важливий: ми маємо не дозволити собі, як християни, щоб наше серце було пусте. Наше серце має бути наповнене Богом, наше серце має бути наповнене любов'ю, наше серце має бути наповнене цим прагненням навернення. Бо якщо цього немає, то тоді неодмінно буде щось в тому серці інше. І це інше це буде гріх. І цей гріх, що ця пристрасть в більше чи в іншій мірі воно буде провадити до смерті: до смерті мене, до смерті моїх мрій, до смерті моїх сподівань, до смерті тих, за кого я чуюся відповідальний. Тому ще раз, для тих людей, які щось не були під час цього великого посту до сповіді, які, можливо, десь там чекають на завтра. Не чекаймо. Зараз у сповідаються. Придімо на коліна, вдаримося в груди і даймо собі постанову, що ми не бажаємо, щоб наше серце було пусте. Ми не бажаємо, щоб ми мали цю пристрасть, але ми бажаємо, щоб ми були наповнені Богом любові, Богом, який нас шукає і який нас любить. Слава Ісусу Христу!